Сьогодні буде коротке відео про трейлинг-стоп. Коли не впевнений, де фіксувати профіт, можна поставити трейлинг-стоп і за тебе буде вирішувати ринок. Прикольна штука, тому варто проговорити. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. Спочатку два основних моменти, які треба пам'ятати про трейлинг-стоп. Перший. Трейлинг-стоп не можна поставити на ордер, який ще не виконаний. Тобто немає можливості програмувати трейлинг-стоп на стадії формування ордера. Трейлинг-стоп можна поставити лише на активну позицію. Давайте щось от відкриємо, підтвердити. Добре. І тут з'являється відповідна опція «Додати трейлинг-стоп». Другий момент. Трейлинг-стоп може рухатись лише в одному напрямку, в напрямку позиції. Тобто, якщо ми стоїмо в лонг, трейлинг-стоп буде рухатись лише вгору, за ціною. Якщо стоїмо в шорт, трейлинг-стоп може лише йти за ціною вниз. Якщо ціна розвертається, він стоїть і чекає, що буде далі. У мене є один відос, можемо його подивитись, як воно працює в реальності, і, я думаю, буде зрозуміло. Це не Bybit, це термінал для скальперів, але суть абсолютно така сама. Отже, ми зайшли в шорт по ціні 23 110. Активація трейлінг-стопу стоїть на 22 976. Сам трейлинг-стоп стоїть на 23 022. Поки трейлинг-стоп не активований, тобто ціна не дійшла до 22 976, може статися що завгодно. Ціна може розвернутися і закриє просто тоді по стоп-лосу. Але коли трейлинг-стоп активується, я вже по-любому буду в профіті. Закриюсь як мінімум на 23 022. Тепер дивимося, що буде далі. Поки нічого особливого немає, ціна рухається між тригером та трейлінг-стопом. І тут може пойти в будь-якому напрямку. Тут от майже дійшла до трейлінг-стопу, але різниці немає, бо він ще не активований. Реакції все одно не було. Чекаємо далі. Стоп. Тепер дивіться, ціна пішла вниз, нижче ціни активації. Систему активовано. Відповідно, трейлинг-стоп також опустився. Тепер я в найгіршому випадку закриюсь по 23.001. І ця дистанція зберігається, вона завжди однакова. В налаштуваннях на Bybit вона називається корекція. Ідемо далі. Зупиняємо. Ціна йде в зворотньому напрямку, але трейлинг-стоп не рухається. Як ми казали на початку, він може рухатись лише в напрямку позиції. Якщо б зараз ціна дійшла до 23.001, мене б закрило по трейлінг-стопу. Тепер дивимось далі.
Зупиняємо. Тепер я в найгіршому випадку закриюсь по 22 972. Далі. Чекаємо. До речі, інші варіанти, як закрити позицію, окрім трейлінг-стопа, також є відео на каналі, посилання є нижче. Там, в принципі, плейліст з усіма відосами по Bybit. Все, трейлінг-стоп спрацював, позицію закрито. От така логіка, і я сподіваюся, було зрозуміло. Тепер перейдемо на Bybit і розберемо, як це все налаштувати. Трейлінг-стоп, додати. Хто ще, до речі, не зареєстрований на Bybit, реєструйтеся, посилання є також нижче під відео. Отже, корекція. Тут є пояснення, що воно таке, але по факту ми вже розібрали. Це оця дистанція між активацією та трейлінг-стопом. Її можна поставити за відстанню, тобто по ціні. Наприклад, там в 5 центів, чи там в 50 центів, чи якщо там щось подорожче, тоді може бути 5 доларів, 10 доларів і так далі. Або ж можна поставити за коефіцієнтом, тобто у відсотках. Дистанція між ціною активації та трейлінг-стопом 1%, 2% і так далі. Може там 0,5%. Тепер ціна активації. Це те, що ми бачили на відео, ось цей показник, за якої ціни сценарій буде активовано. Ну, припустимо, зараз ціна 68,86. Поставимо ціну активації на, не знаю, до прикладу, нехай буде 0,66 рівно. І корекція нехай залишається 0,5%. Підтвердити. Все, трейлінг стоп налаштований, його можна побачити на графіку. Можна також побачити в параметрах позиції. І працювати трейлінг стоп буде за такою логікою, яку ми щойно проговорили. І ще такий момент. Ціну активації, в принципі, можна і не ставити. Якщо вже актив пройшов якусь відстань, є куди пхати той трейлінг стоп, то ми можемо просто вказати корекцію. Знімаємо тоді галочку, вона не потрібна, і визначаємо, якою буде корекція у відсотках чи за ціною. Потім підтвердити. В такому випадку сценарій буде розпочатий негайно. Ціна активації буде визначена вже по факту того, якою буде поточна ціна активу, коли ми натискаємо кнопку «Підтвердити». Все на сьогодні. Сподіваюсь, було корисно. Тоді ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, зареєструватись можна за посиланням, яке є під цим відео. Всім успішних трейдів і гарного криптовалютного дня!